Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимося мої порожні пляшечки. Вже заплуталася, як рахувати. В принципі, десь березень, може початок квітня ще захопили мої баночки. Перше, що закінчилось в мого чоловіка, це отакий шампунь очищуючий чоловічий Shieldman. Дуже подобається, постійно повторюємо. Класний очищуючий шампунь. Іноді тирю в нього. Так що закінчується досить багато його в нас. Так, по своїх шампунях, щоб далеко не відходити, не змогла я добити отакий шампунь від Oriflame Love Nature. Шампунь класний, але не для мого типу волосся. В мене жирна шкіра голови, тому мені він не підійшов. Щось в мене з освітленням крепко засвічує, певно, якось отак зробити. Не змогла я його закінчити, тому викидаю. Дуже швидко жирниться голова, зараз вже тепленько, так що не моє. Постійний помічник в нашій сім'ї отакий ополіскувач Smart Life. Зараз поставила в використання останню бутилочку з даним пакуванням, вже змінена упаковка, дуже стильна, дуже класна, але треба використати <laughs> спочатку це. Дуже подобається він, не стомлююсь я співати йому оди. Дуже класний, концентрований, з олією чайного дерева, класно заспокоює ясна. Дуже він нам подобається. Так, по гель для душу в нас закінчився поки що тільки один. Це такий представник іспанець Дікора Urban Fit, фісташка і йогурт. Класний, чимось по аромату схожий з Фа, йогурт і мигдаль, але більше віддає фісташкою. В принципі, класний гель був, дуже сподобався. Є ще в мене один в запасах подібний. Акваміст від Airwick. Дуже подобається аромат, єдиний його мінус, що його не вистачає надовго. Класний освіжувач, дуже подобається, час від часу беру використання, але от мінус його, що його не вистачає надовго, десь місяці півтора, це все, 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 що з нього можна вижати.
Закінчилась моя улюблена міцелярочка Nivea для комбінованої і нормальної шкіри. Дуже подобається, є постійно в мене в запасах. Зараз я так розумію, що в мене це остання моя пляшечка з запасів, треба буде ще підкупити. Класно знімає макіяж, навіть стійкий. Треба трошки більш довше потримати на макіяжі, але класно його знімає навіть водостійкий макіяж. Так, з рідкого мила закінчилась в мене отака пляшечка. Дозатори, я одразу скажу, я міняю десь приблизно раз на три місяці, бо мені, по-перше, шкода викидати, по-друге, я розумію, що це дуже багато пластику, який зараз шкодить нашому довколишньому середовищу, тому так, пробувала раз на півроку їх міняти, але щось в мене то з дозатором станеться, то мені баночка набридає, то дуже жорстка вода і лишаються на ній плями, вже вона не має ніякого вигляду, тому раз на три місяці приблизно я їх міняю. На рахунок даного мила дуже кльовий цитрусовий аромат. Дуже сподобався, скоріш за все, якщо буде в запасках десь на очі попадатися, то буду при... придбати. Господи, що вже мелю? Буду однозначно купляти собі в сім'ю. Так, і ще з рідкого мила в нас закінчилось отаке мило Шик. Це йде запасочка, Шик Нектар, папая і манго. Класний мультифруктовий аромат, досить рідке мило, але при цьому досить економічне використання за рахунок того, що воно дуже класно піниться. Сподобалось, якщо десь попадеться мені на очі, також повторю. Ось отак. Так, в мене закінчився отакий роликовий дезодорант Extreme Activelle від Oriflame. В принципі, я собі беру будь-які. Тут де п'ятдесят мілілітрів, в середньому мені вистачає його місяці на два даного продукту. Подобається, немає жодного аромату. В деяких, по-моєму, в цьому є ледь вловимий якийсь аромат. Але тим не менш вистачає його надовго, не конфліктує з парфумами, класно захищає. Подобається єдиний його мінус, що лишає білі сліди. Навіть то, що від білих слідів, по-моєму, на одязі, все одно він трохи лишає ті злощасні плями. Ну, але я вже навчилася з ними трохи боротися. Зубна паста в нас в сім'ї закінчилась отака, Єврофреш, алоє гель. Наскільки я розумію, в компанії Фармасі її будуть знімати з виробництва. Час від часу вона в каталогах з'являється, але також з'явилась оновлена лінійка алоє, і там є зубна паста.
Чим мені сподобалась саме ця паста? По-перше, вона гелєва, дуже швидко розпінюється, класно очищує. Більше сподобалась, ніж відбілююча. Кажу, як є. Ще класна була з олією чайного дерева, але її вже давним-давно зняли, і щось вона не з'являється в каталогах, і якось так. Дуже подобається, постійно є в запасах. В замовленні собі заказала ще дві, бо були на знижці на акції, не знаю. Як щось буду чути, що знімають вже зовсім-зовсім, замовлю собі штук <laughs> десять, певно, в запас, бо дуже подобається. По масочках для обличчя. Поки одна, щось я трохи розлінувалася в плані масок різноманітних. Досить непогане в неї було, була тканина основа. Єдине, що не сподобалось, що в неї ще був пластиковий такий, як, не знаю, дуже тоненька тканина, і на неї пластикова така е, перфорована штучка, так, така сама, як і лікало маски. Е, Не сподобалось знімати його з маски, а так, в принципі, досить класна зволожуюча масочка від BioAqua з апельсином. І останнє, що буду хвалити вічність, певно, закінчились в мене от, от такі серветочки для прибирання містер Wipes BioHome. Easy Clean, сорок штук в упаковці, дуже подобається. І той, якраз той випадок, коли одною серветкою можна півхати прибрати. Дуже класні, зараз в мене використання з лимоном. Буду брати собі в запас, це однозначно. Зараз, по-моєму, в каталозі вони йдуть набором, дві упаковочки. Дуже класні серветки для прибирання. Вони, до речі, підходять для ополіскування, тобто можна її прополоскати, якщо е, серветочка брудна, а ви ще не все помили. Е, і використовувати далі. Ну, це були всі, поки що всі мої порожні пляшечки, баночки на даний момент. Дякую вам дуже за перегляд. Всім дякую, хто підписався. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Коментуйте, ставте лайки. І ще побачимось!